Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, воїни, волонтери, матері, батьки, діти, всі, хто дивиться це відео сьогодні. Сьогодні ми відкриємо один з найпотужніших уривків Нового Заповіту. Це послання до Колосян, перший розділ тринадцятого по п'ятнадцятий вірші. Апостол Павло пише до церкви в Колосах, маленькому містечку, де люди боролися з фальшивим вченням, страхом, сумнівами. А ми сьогодні в країні, де вже четвертий рік іде війна. Велика, страшна війна, де темрява здається всюди, вночі від сирен, вдень від новин, в серцях від втрат та втоми. Але послухаймо, що каже Слово Боже до нас сьогодні. Читаю Слово Боже, що визволив нас із влади темряви і переставив, переставив нас до царства улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Це не просто красиві слова. Це є реальність, яку вже Бог здійснив для кожного, хто вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, хто приймає Його як Господа Бога і вірує, що Він є його особистий Спаситель. Давайте розберемо по частинах повільно, щоб серце відчуло. Перше, Він визволив нас із влади темряви. Слово «визволив», вирвав, перемістив силоміць. Це військовий термін, як колись чи коли необхідно, наші спецпризначенці виривають заручника з рук терориста. Темрява – це не просто поганий настрій. Це влада сатани, гріха, страху, смерті, ненависті, відчаю. Вона тримає людей у полоні, змушує ненавидіти, мстити, зневірюватися, думати, що немає виходу. І саме в цій темряві ми всі народилися. Але Ісус прийшов як визволитель. На хресті Він розгромив цю владу. Він не просто заплатив борг.
Він роззброїв темні сили, як сказано в другому розділі п'ятнадцятого вірша цього самого послання, роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько. Сьогодні, коли ти чуєш вибухи, коли бачиш руїни, коли серце кричить від болю за побратима, за дитину, згадай, ти вже визволений. Темрява більше не має над тобою остаточної влади. Вона може кричати, лякати, ранити, але не володіти тобою. Друге, представив нас до царства свого улюбленого Сина. Це не майбутнє, це вже сталося. Бог не просто витягнув нас із ями, Він переніс нас у нове місце, у царство Сина. Це царство світла, любові, правди, надії, миру. Уяви, ти був у в'язниці темряви, і раптом тебе переносять у палац царя. Ти більше не раб страху. Ти громадянин Царства Божого. Твій паспорт – кров Ісуса Христа, твоя прописка в Ісусі Христі. На фронті, в госпіталі, в підвалі, під обстрілом. Ти вже в царстві. Це не заперечення реальної чи реальності війни. Це перемога над нею в духовному світі. Бо Царство Боже сильніше за будь-яку армію темряви. Третє, в яким маємо відкуплення прощення гріхів. Відкуплення – це викуп. Ми були продані гріху, але Ісус заплатив своєю кров'ю. Повну ціну заплатив. Ніяких боргів не лишилося. Прощення повне, остаточне. Твій гріх, твоя провина, твої помилки змиті кров'ю Ісуса Христа. Бог дивиться на тебе, як на праведного. Бог бачить тебе в Христі Ісусі. Четверте, Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Христос не просто гарна людина чи пророк.
Він точний образ видимого Бога. Хочеш бачити, який Бог? Дивись на Ісуса Христа. Він перворідний, Творець усього. Про це говориться далі в цьому розділі шістнадцятим-сімнадцятим віршом. Усе створене ним і для нього. Війна, біль, смерть не мають останнього слова. Останнє слово за ним, переможцем, за Ісусом Христом. Друзі, що це означає для нас сьогодні? Коли темрява наближається, згадай, ти вже визволений. Коли здається, що сил немає, згадай. Ти в царстві Сина, де сила безмежна. Коли совість мучить, згадай, прощення повне. Коли втрачаєш надію, згадай, дивись на образ Ісуса Христа. Він створив усе і тримає все у своїй владі. Апостол Павло писав це не з курорту чи з-за границі. Він писав із в'язниці. Але він радів, бо знав, реальність царства сильніша за кайдани. Тож сьогодні я закликаю тебе, якщо ти ще не прийняв це визволення, скажи просто: Господи Ісусе, визволь визволь мене з влади темряви, перенеси мене в Твоє царство, прости гріхи мої, будь моїм Спасителем і Господом. А якщо вже віриш, живи цим, молися з упевненістю громадянина царства. Люби силою того, хто тебе переніс, стій міцно, бо ти переможець у Христі Ісусі. Нехай ці слова стануть твоїм щоденним проголошенням. Я визволений з темряви, я в царстві улюбленого Сина, і в ньому моє відкуплення, прощення і вся надія. Пошир це відео для воїна в окопі, для матері, що чекає, для друга, що сумнівається. Нехай більше людей почують слово. Темрява не має остаточного слова. Нехай Господь Ісус і образ невидимого Бога буде проповідуваний над Україною, над кожним серцем сьогодні. Слава нашим воїнам! Слава Ісусу Христу, нашому Господу Богу. Амінь.